В Україні майже сім мільйонів внутрішньо переміщених осіб. З них офіційно зареєстровані чотири цілих вісім десятих мільйона, повідомила віце-прем'єр-міністерка, міністерка із питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Де розселяють цих людей і чи достатньо для цього місць, ми розпитаємо у її заступника, уповноваженого з питань внутрішньо переміщених осіб Олексія Бородая. Вітаю. Тож за яким механізмом розселяють переселенців і чи достатньо, і чи мають вони право вибору?
Вітаю, студія. Є декілька варіантів розселення е, тимчасово людей, які виїхали з небезпечних регіонів. Це якщо люди виїздять своїм транспортом або автобусами рейсовими, вони можуть вибрати який завгодно регіон. Е, прибувши до регіону, вони звертаються до обласної військової адміністрації або ЦНАПів. Коли людина заїжджає в область, ну, будь-яку там на Дніпропетровщину заїжджає, і приходить смс-ка з контактами, це вже по всім областям таке, куди їй треба звернутися. І там же їй предлагають місця для поселення, які є в саме той області. Інший варіант – це коли йде евакуація обласними військовими адміністраціями, саме Херсонщина їде на Хмельниччину, Харківщина їде на Рівенщину і Донеччина їде зараз на Житомирщину. То е, тут іде інформаційна кампанія. Е, регіони, які приймають переселенців, вони забирають, вони надають інформацію до е, тих областей, які займаються евакуацією щодо розміщення людей, саме які територіальні громади, що це М К П, це в школах чи в гуртожитках поселення, надають цю інформацію, і тоді люди вже розуміють, куди вони їдуть і саме до яких умов.
Чи охоче переселенці погоджуються їхати до сільської місцевості, чи, чи все ж вони надають перевагу містам?
Так, є, є така тема, дійсно, люди більше хочуть оселятися в, в обласних центрах або в районних центрах, хоча б, ну, на жаль, вже не так багато місць залишилося, все-таки близько п'яти мільйонів тільки офіційно зареєстрованих людей вже проживає на територіях України, на території України. Більш, більше мільйону, десь мільйон сто, мільйон двісті людей проживають в М К П. І тому дійсно зараз області предлагають більше людям проживати на територіях територіальних громад, в селах чи в населених пунктах, які сільська місцевість. Але люди погоджуються, тому що, ну, дуже багато людей, які виїздять зі небезпечних територій, вони і проживали на сільської місцевості, тому вони, в принципі, і поселяються, погоджуються. Дуже багато приватного сектора є і на Житомирщині, на Хмельниччині, де людей розселяють по тергромадам.
А чи є якісь проекти підтримки переселенцям саме в селах?
Е, Є вони не такі масштабні, ну, є проекти підтримки, розповсюджуються на все, і на міста, і на села, обласні центри. Це і державні програми, програми наших міжнародних партнерів, але в декілька, в деяких сільських місцевостях є свої невеликі програми територіальних громад. Це або якісь фермерські господарства надають для переселенців програми по працевлаштуванню, або просто підтримка переселенців якимись харчовими наборами чи гігієнічними. Це вже в самих тергромадах точково ці програми діють.
Чи достатньо місць для розселення переселенців?
Ну, на сьогоднішній час місць постійного проживання вже не так багато залишилось, тому що ну, дуже багато людей вже переїхали, але близько п'ятдесят тисяч підготовлено місць для розселення внутрішньо переміщених осіб по тери-, більш безпечним територіям України, в таких областях, як Житомирщина, Рівненщина, Хмельниччина, вони потужно приймають і будуть приймати ще близько там по десять тисяч місць вони можуть предоставити. Досить достатньо ще місць є, слава Богу, і зараз всі займаються реконструкцією, щоб людям було більш комфортно проживати в цих місцях.
Люди почали повертатись у відносно спокійні регіони. Чи ведеться статистика, яка кількість людей вже повернулась додому?
Ну, на жаль, дуже важко прям статистику сказати, але ну, ми бачимо, що по кількості внутрішньо переміщених осіб, які зареєструвалися е, офіційно, вона більш стабільна, вона чотири цілих вісім десятих мільйона, так і колишиться десь плюс-мінус десять тисяч. Але ми розуміємо, що багато людей повернулися до Харківщини, е, люди вже починають повертатися до Херсонщини, до, до тих е, регіонів, там вже де немає постійного обстрілу. Тому я, я думаю, що десь на тому же, на тому же рівні, скільки виїздять, стільки і повертаються потихеньку. З небезпеки люди виїжджають, в уже безпечні території повертаються. От на Миколаївщині, там Снігурівський район, вже потрошки, потрошки люди повертаються.
А чи варто чекати додаткових хвиль переселення?
Ну, е, моя думка, що ні. Е, є міста там, де йдуться активні бойові дії. Ну, ми всі їх прекрасно знаємо. Це і Запорізька область, Оріхів, Гуляйполе, це Донецька область, Авдіївка, Бахмут, інші міста, там, де люди виїздять, є і примусова евакуація, їх туди треба вивозити заради збереження життя. Але це вже не та кількість населення, яка була раніше. Даже місяць назад було більше людей, котрі виїжджали. Тому я не думаю, що будуть прямо хвилі.
Дякую вам за розмову. Я нагадаю, ми розмовляли про підтримку переселенців та їхню адаптацію до нових умов життя із уповноваженим з питань внутрішньо переміщених осіб Олексієм Бородаєм.
Дякую.